Вірус Марбург може призвести до нової епідемії, попереджає ВОЗ. І хоч він зареєстрований у Руанді, але він, ймовірно, вже дістався Європи. А що ж це таке? Інфекційне захворювання схоже на лихоманку Ебола, але ще небезпечніше. Серед симптомів болі у м'язах, водяниста діарея, блювота, кровотеча, висока температура тощо. А чому Марбург? Назва походить від німецького міста, де працівники лабораторії 1967 року заразилися цим вірусом. Під час попередніх спалахів від 24 до 88% хвороби закінчувалися летально. Інкубаційний період від 2 до 21 дня. Але й навіть після того, як людина одужала, інфекція може залишатися в організмі, в крові та спермі протягом декількох місяців. Заразитися можна під час контакту з інфікованим біологічними рідинами або через поверхні, наприклад, через постіль. І як ви думаєте, чи можна вилікувати цю хворобу? Вакцини не існує. І медики виписують лише препарати, які полегшують симптоматику.